Друзі, всім привіт! Мене звати Яніна Соколова, в ефірі подкаст «Варто жити», який ми щотижня робимо для того, аби вам полегшити життя. Сьогодні говоримо про комплексний ПТСР, що це таке, що з цим робити і як взагалі діагностувати, якщо можна це зробити самотужки. Я пам'ятаю, минулого тижня був пост Юрія Гудименка, військового ветерана в Фейсбуці, і один із дописувачів питав про ПТСР і про те, чи можна ще звертатися на нашу лінію 5522 за допомогою. То я нагадаю, що можна, і хочу, щоб ви це не те, що можна, щоб ви це робили. Військові, цивільні, онкопацієнти, 5522, варто жити – це наш проект для того, щоб ваша кукуха була в порядку, <laughs> наскільки це можливо. Богдана Валігура сьогодні поруч зі мною. Богдана, я дуже рада тебе бачити.
Навзаєм.
Розкажи в двох словах, чи взагалі ми можемо говорити про те, що діагностування ПТСР може відбуватися самотужки, або які ознаки говорять про те, що це саме це?
Ну, ми маємо розуміти, що в нас є не один ПТСР, у нас може бути простий і комплексний ПТСР. Якщо простий, то це про монотравму. Наприклад, біля вас розірвався снаряд, а так ви весь час ніби як перебували в безпеці, наприклад, ви в тилових місцях знаходитесь, і цей снаряд так сильно на вас вплинув, що ви маєте проблеми зі сном, що ви маєте проблеми з інтрузивними думками, у вас підвищена тривожність, ви не можете нормально спати, їсти і весь час знаходитесь в такій напрузі. Це ми можемо говорити, що скоріше за все вам треба звернутися за діагностикою стосовно простого ПТСР. А комплексний ПТСР – це після дуже тривалого якогось впливу, наприклад, наші бійці на території, на лінії зіткнення, або це, можливо, дитячі якісь моменти з дитинства, де ми маємо зловживання по відношенню до дітей фізичні, сексуальні або емоційні, або тортури. Тобто, коли це дуже тривалий час, людина знаходиться під небезпекою, тоді ми говоримо про комплексний ПТСР, і це впливає набагато глибше, тому що підривається безпосередньо відчуття гідності людини.
Угу.
Тобто вона весь час може відчувати сором токсичний, вона може думати, що вона не гідна того, що вона вижила, або щось подібне. І плюс звичайні симптоми ПТСР інтрузивні, проблеми зі сном, ажитації і тому подібне. Якщо ви це відчуваєте, то, звичайно, потрібно звертатися за допомогою.
Я думаю, що варто розтлумачити значення слів, які щойно були названі.
Ажитація – це постійна напруга, і людина не може знайти собі місця, вона в постійній такій тривозі, і це видно іншим людям.
Так. Угу.
Особливо, якщо людина пережила полон, то родичі це дуже часто спостерігають. А інтрузивні думки – це умовно думки, які ми не хотіли думати. Наприклад, людина їде собі додому, думає про те, як вона буде прекрасно святкувати Пасху, І тут вона починає згадувати, як гинули побратими, наприклад, і в неї стоять ці картинки перед очима. Це може бути флешбек, якщо людина не усвідомлює, що вона насправді зараз знаходиться тут і тепер, а їй здається, що вона знаходиться всередині травматичної події. Або вона розуміє, що вона тут і тепер, але ці думки настільки сильно впливають на її емоційний стан, що вона все одно має певний ефект. Тобто або вона злиться, або вона плаче, або з нею щось відбувається інше.
Зараз час від часу з'являються відео, де військові, які повернулися із фронту, комунікують із цивільними. І я вже бачу просто засилля коментарів в соціальних мережах, а у нього ПТСР, то зараз зачекайте, ще повернеться велика кількість людей після можливого перемир'я, в яке я не вірю, але все може бути. Мені сумно, що держава насправді не розуміє, що існує травма, яку треба пропрацьовувати, і коли це людина, яка прийшла у відпустку, це одне, а коли людина, яка це повернулася із фронту або після поранення, демобілізації, це зовсім інше і об'єми людей, які з цим повернуться в тилові місця і міста, це буде дуже-дуже важко. На даному етапі що може зробити родина або сам воїн? Скоріше за все, це відео будуть дивитися родини або воїни, щоб допомогти або собі самому, або родині допомогти безпосередньо воїну, аби підготувати свідомість до того, що має бути процес реабілітації. З чого варто почати?
Почати треба з себе, в першу чергу, бо насправді ми бачимо величезну кількість людей, у яких зараз спливший комплексний ПТСР, бо це не перша війна, в якій наші люди беруть участь. І є величезна частка людей, у яких батьки ветерани інших радянських війн, і вони, на жаль, через це мають свій комплексний ПТСР з дитинства, тому що їх батьки не пройшли психологічну реабілітацію. І, наприклад, дружина має досвід якогось жорсткого поводження по відношенню до себе, приходить воїн, її ветеран в мирне життя, і в неї може на фоні цього всплити її комплексний ПТСР. І це важливо розуміти, бо у нас ПТСР на ПТСР, і сім'я розпалась. Нам потрібно розуміти, в якому стані ми, чи ми добре піклуємось про себе, чи в нас є ресурс для того, щоб ми могли регулювати свого партнера. Що значить регулювати свого партнера? По-перше, це дуже добре контролювати свій емоційний стан і не зриватися. Розуміти, що це не вибір партнера бути злим, звінченим, мати проблеми зі сном і тому подібне. Я, наприклад, теж виросла в сім'ї, де був військовий, і я чудово розумію ці наслідки для сімей, і дуже важливо, щоб сім'ї взагалі розуміли, що таке ПТСР.
Як потрібно поводитись, чому не потрібно зі спини кричати, торкатися і тому подібне. Та? Тобто я думаю, що такий проєкт, як цей, має величезне значення. І найголовніше – це стосунок. Взагалі травма ізолює. Це найбільше, що робить травма, травма ізолює. І, звичайно, військові або люди, які мають комплексний ПТСР з дитинства, вони дуже соціально ізольовані. Бо один з таких головних діагностичних критеріїв – це проблеми в міжособистісних стосунках. Людина розвчилась співпереживати і довіряти іншим людям. Їй здається, що їй постійно можуть скривдити свої, не свої. Це не важливо. Особливо, якщо людина не має певного досвіду. І тому вона не може ділитися своїми переживаннями. Тому дуже круто, коли є програми рівний рівному.
Угу.
Наприклад, ветеран-ветеран, людина, що пережила сексуальне скривдження в дитинстві, людина з таким самим досвідом. Бо вони можуть поділитися цим болем і розуміють, що інша людина розуміє, що ти не винен, що ти можеш її зрозуміти, підтримати, розділити з тобою цей досвід. І такі самі групи підтримки існують і для дружин ветеранів, і для дружин людей, які знаходяться, наших захисників на лінії зіткнення, і вони мають підтримувати один одного.
Угу.
Тобто стосунок – це є найголовніша запорука одужання. Не стільки психотерапевт або психіатр, бо насправді медикаментозно комплексний ПТСР або звичайний ПТСР ми не супроводжуємо майже. Тобто тільки вторинні проблеми, а сам ПТСР ми ніяк ліками не лікуємо. Це тільки стосунок і психотерапія. Стосунок, підтримка, розуміння дуже маленькими кроками, але рухаємось потрохи.
Богдано, ти як професіонал у своїй справі, напевно, не раз думала про те, що буде і які наслідки можуть нас всіх супроводжувати, коли цим ніхто не буде займатися. В принципі, глобально цим ніхто не займається. У нас є поодинокі регіони, там перший з цьому Львівська область, які опікуються цим питанням. Вже є ментальні центри, і в кожному великому реабілітаційному центрі є психолог, який працює з воїнами. Втім, глобально цього немає. Я би хотіла, щоб ти зараз озвучила, ну, яка небезпека і які, в принципі, поведінкові моменти можуть супроводжувати військових в загальній масі, ну, тобто це дуже багато людей, які повертаються. От з чим ми зіткнемося?
Я почну з метафори. Уявіть, що це пружина, дуже пружна, яка постійно зжата всередині людини. І для того, щоб ця пружина була зжата, психіка цієї людини всі свої зусилля туди вкладає. І як тільки відбувається якийсь певний тригер, ця пружина розжимається і відбувається якийсь певний вибух.
Який вибух? Це може бути або алкоголізація і зловживання психоактивними речовинами для того, щоб якраз таки зняти цю напругу. Це буде проблема номер один, на мій смак, та, там, умовно кажучи.
Угу.
Ми бачимо це з досвіду інших війн, не тільки нашої країни. А, наприклад, найбільше ми орієнтуємось на досвід США і їх ветеранські спільноти. І там ми знаємо, що коли вони виводили з Афганістану свої війська, після активної фази в них чуть ли не за 10 років загинуло від самогубства ветеранів більше, ніж безпосередньо у війні. Але я не думаю, що в нас буде щось подібне, бо сенси, які люди мають на меті, коли вони йдуть воювати, неймовірно важливі для їх психічного здоров'я. Ми в психології розділяємо, коли захищати своє і коли ти йдеш на іншу територію. Наступне – це домашнє насильство. Ми вже бачимо, я вчора дивилася статистику, що ми вже бачимо, що на 30% зросло від 22 до 23 випадків домашнього насильства, зафіксованого поліцією, а ми знаємо, що й наші жінки не дуже сильно звертаються з допомогою, тобто ми можемо уявити реальні об'єми. І третє – це самогубство безпосередньо ветеранів. Тобто, якщо держава не буде займатися соціалізацією військових, ми будемо бачити великий вибух преступності, домашнього насильства, психоактивні речовини і тому подібне.
Друзі, те, про що щойно сказала Богдана, це такий превентивний момент, щоб ви були свідомі того, що може статися, і починали вже зараз звертатися до психологів або намітили собі після повернення, що ви почнете це робити. Я би почала зараз, тобто у вас є можливість дистанційно це робити, 5522 щодня 11-19, психолог на місці, і ви маєте можливість говорити військові, цивільні і онкопацієнти. Я би хотіла, щоб військові цим користувалися і знали, що це не історія про те, що слабак якийсь, у якого там психічні розлади, комусь дзвонить. Ні, це нормальна підтримка, і ми самі всі користуємось допомогою психолога, а надто ви, які захищають нас, і рівень небезпеки, і внутрішньої психологічної ситуації в голові, він відрізняється. Не хочу зараз там рівнятися, хто у кого більше, у кого менше, але ми розуміємо, що вам це передусім потрібно. Тому дзвоніть 5522, підпишіться на цей канал, напишіть в коментарях, що думаєте. Богдана, я була рада тебе бачити, приходь ще.
Так. Єдине, що я хочу ще дозначити, що ми завжди з клієнтами говоримо, що тільки сильні люди і по-справжньому мужні можуть звертатися за допомогою. І це не про слабкість, а це про справжню мужність і турботу про свою сім'ю і своїх близьких.
Амінь. Не можу не погодитися. Дякую тобі дуже.
Дякую. Дякую.